Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Погодка у нас на вулиці сьогодні шепче, але сьогодні у нас неділя. І неділя у нас сьогодні вихідний. Ну, відпочиваємо. Зранку посправлялися по господарству, мотнулися, відвезли невеличку підтримку для хлопців. По автомобілю останньому четвертому передамо завтра. Е, не говорив я, я планував їхати на передову, але так сталося, що у цього хлопчинки, який працює на Віанорі, тобто я на нього кажу студент, тобто Микола студент, у нього сьогодні день народження. Е, я його ще раз хочу привітати. Калюха, бажаю тобі міцного здоров'я, хороших і вірних друзів на твоєму шляху і залишайся таким, який ти є. І в нього сьогодні найкращий подарунок, який може бути е, для нього на сьогодні. Це приїхав його татусь, особисто його привітав. Ну, він на пару днів, і завтра ми передамо автомобіль. Е, в середу там дівчата теж хочуть долучитися, як буде він їхати, підзатарити продуктами харчування. І таким чином будемо відправляти. Тобто цей раз я не жену автомобіль на передову. Тобто це по автомобілю. Зверталися до мене сьогодні, дзвонила кума моя Яришківська Наталія Сомова, вона безпосередньо займається також такими всякими різними справами. Є в неї односельчанка, в якій чоловік служить в сімдесят сьомій бригаді. Не все там добре. І дуже потребують також автомобіля, вони збирають, не знаю ще на який. І там у них не вистачає невелика сума, там тридцять тисяч гривень, щось таке. Так що, можливо, якщо скинуть відеозвернення, то ми їх підтримаємо і дозбираємо ці тридцять тисяч гривень безпосередньо, але тільки через відеозвіт. Ну, і довіряємо ми багатьом людям, але для мене важливо, щоб мої підписники бачили, куди їхні кошти витрачають. Ну, а на даний момент зараз стоїть мотоблок. Сьогодні нічого робити не будуть, хоча я хотів сьогодні спахати грядочку отам, е, тещі, ну, де вона там щось буде сіяти. От, ну, але поки сказали ні, завтра. Е, на чотирьохсоточному ми вкинули вчора, кинув ячмінь для того, щоб просто земля трошки відпочила. І там, де двадцять соток, також десять соток посіяв, а середину залишив під картоплю. Ну, а на задньому плані у нас зараз ящичок.
Е, ящичок навіщо? Будемо продавати шелудьківських поросят. Ціна на шелудьківських поросят <laughs> три тисячі гривень. От, е, це не бренд, якщо там бренд Adidas там, чи обичні кросовки, чи New Balance, вони завжди ще залежать від бренда, тобто цінова політика. Ні, в нас такого немає. Е, пообіцяв я там трьом людям два кабанчика до Андрія Коби, до мого сусіда, давно мене просив, він мені допомагає і по землі там, цей раз там дискували, і влагу закривав там на трьох гектарах. Ну таке, трохи підтримує мене. От. Ну, а я не змог йому відмовити, так що два кабанчики зараз приїде забирати, і два ще забере двоє поросят Микола Івасенко, і один кабанчик поїде на Кобищу із сімінниками. Так що на даний момент зараз приготував я Андрію е, два мішка комбікорма, на перше время йому хватить, от, так як вони давно не тримають свиней. От, і я кажу, я свиней візьмеш, комбікорму я дам, будеш годувати. Так що сьогодні у нас вихідний, зерносклад стоїть. О, викинув я відео перед цим, то було вчорашнє відео. Рецептик я вже двадцять разів його показував. Хтось пише, крупніше напиши, товстіше маркером. Да тут все видно, все добре. Так що все стоїть, К С триста відпочиває, гранулятор Г К М двісті відпочиває, двісті шістдесят. Ну, поки зараз немає такої нагальної проблеми, щоб його запустити. Ну, а на даний момент ще чекаємо, чекаємо Андрюшку. Є у нас тут трохи лотів. Отакі є у нас три гільзи. Три гільзи. Можливо, сьогодні проведемо з тіткою Марією прямий ефір. Е, тітка моя, це ютубовська, яка приїхала з Німеччини. Є у нас отаких три гільзи. Це ми їх, якщо продаємо, віддаємо на Запоріжжя хлопцям, дронщик, не дронщикам, а е, ті, що збивають шахеди. О, є ну, ще в мене куча тубусів. Отаких, я все забуваю, з-під чого вони. От. Ну, то таке. Тобто працюємо далі. І якщо не стукати, то нам двері не відкриють. Так що по зерновим поки у нас все є. Хтось там писав, у тебе тут вже менше. Ну, щось від'їжджає, щось додається. Це все пшениця, це все. О, кукуруза там далі, ячмінь, ячмінь, ячмінь. От. Ну так. І ячмінь ще у нас є там біля Джека. Працюю в стандартах, така реклама, да? шість років, бо питають мене. Е, а якщо те чи те? Ну, я кажу, як я можу казати те чи те, як я ним не користуюсь. Так що ще чекаємо Андрюху. З ким він там приїде, з дядьком, хочуть взяти два кабанчика, відгодувати для себе особисто. Вони займаються е, землею. І є зерно, на сьогоднішній день ціни немає, то хочуть взяти поки двойку, ну а там буде видно. Так що чекаємо, далі буде.
Ну що, друзі, дочекалися ми хлопців. Не знаю, хто такий дядько Андрюхин, а може і знаю. Зараз заїдуть, припаркуються. Важить не будемо. Поросята у нас народжені двадцять шостого лютого. Можете порахувати, яка, який у них вік. От. Ну такі, наче непогані, їх там десять штучок. І зараз двох кабанчиків сюди вони. А, ти за кермом. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Нормально, нормально, Андрюха, давай. Давай, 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 давай. Молодець. Давай, давай, давай. Оп. Андрюш, трошки вперед возьми. Або хай буде, хай буде. Все, хай стоїть. Це ж не кабана, понімаєш, не кнуря тянуть, понімаєш, привіт.
Привіт.
О, можеш привітатися з підписниками, це тракторист.
Привіт.
О, а це дядько твій, да? Ну, воістину воскрес, Серега.
Да, Христос воскрес. Коля.
Ну, я думаю, ви мене знаєте, а я вас вже, а я вас вже теж буду знати.
Конечно, знаю.
Так що дождався я тебе, а така Шелудько, бляха, нікому поросят не продає, тільки по блату і тільки своїм. Скільки ти чекав цих поросят, а? О, але ну як хто хоче, ну як коли, ну я конкретно не обіцяв, але я сказав, вже можу зробити, почекаєте, заберете. Е, так що зараз чай, кофе потанцюємо і потім вже робимо зділочку, бабло здирає. На, на своїх же ж воно можна заробити.
Можна, конечно.
Да.
Треба більше брати, ніж чужих.
Да. Він у мене живе по сусідству, але я його бачу, знаєш, тільки як по необхідності, як воно буде по-українськи, все ніяк не перестроїться. Тоді, коли треба, тоді ми тільки друг про друга споминаємо. Але завжди, я знаю, що Андрюхі, щоб не сталося, позвонив, і він завжди прийде на допомогу. Але що мені в тобі дуже подобається, це твоя відповідальність. Якщо в тебе не виходить, ти дзвониш, Сергій, у мене сьогодні не вийде, я можна завтра там.
Так получается, буває.
Не то. О, але це дуже важливо, тому що є багато людей, от чекаєш, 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 чекаєш. Вже там дзвониш, трубку не бере. Потім, ну, вечором вже не бере, на другий день, на третій. У мене не виходить. Ну скажи, ми будемо шукати щось інше там і.
Ну да.
О, так як ти кажеш, що ти з цими мотоблоками? Таке, мотоблоком тут як, от якраз тут то хорошо, он там заїду, тьощі там зроблю, туточки там зроблю.
Не, ну тут я з тобою згоден.
А на великому полі, бач, я вже сусід, сусіда при, прибіг.
Нічого.
Скільки ти вже тут живеш біля мене?
П'ять років.
Так уже давно.
Да.
А таке наче вчора тільки переїхав.
Воно <laughs> дуже.
А що ти бройлера в цьому году будеш брати?
Я ж за це боюсь хотів побалакати, <laughs> і на цьому я ще тему.
Ні, ну надо, а як же? Ну ж ти тоді ж попробував, понравилось.
Да, жінка кричить, каже, треба десь держати.
Треба де. Та що зараз вже таке время, що можна загородитися і на вулиці.
Ну, це ж я думаю, щось, щось придумати.
Невеличке приниження, там лампочку, бо переміни погоди можуть бути там дощ, прохолода. А таке зробив приниження, типу сарайчик сарай, і лампочку прицепив, да і все.
Ну, щось будемо таке щось думати.
Да. Так що двадцять сьомого числа в Наташки буде продажа, і я не знаю, там слідуюча партія. Ну, я буду їхати, якщо треба буде, скажеш мені, скільки тобі привезти, я привезу додому, бо я знаю, що зараз на двох тракторах, одному трошки важко, плюс робота, плюс служба і все остальне. І дуже-дуже багато. І мамку треба підтримати, і багато. Ну, як, люди бачать людину. А насправді, що і як, ніхто ж не знає. Вони малюють картинку, як ми як свиню заріжемо, то всі тільки дивляться таранчук. А там же ніхто не дивився, скільки, скільки пройшло шляху.
А хто туди залазить, да?
І от коли вийшов на Ютуб і почав от іменно знімати відео, що там, як ну, паруєш там, потім годуєш, потім приймаєш цей опорос, буває клятий. І потім, а потім люди пишуть, о, а вони кажуть, дорого ці свині. Так заведіть собі свиноматку.
Так попробуй протримати їх.
Да. Ти хочеш тримати свиноматку? Та ти й свиней не хотів тримати, розумієш?
Ні, ні. Це мене дядько підбив.
Все правильно, дядьку, дядьку лайк. І на даний момент, вообще, е, по-перше, ми стаємо трошечки незалежними. Війна нам, е, вона просто оці перші місяці війни, вона, от ті, хто тримали господарство, вон, на них протрималися інші люди. От, ну, я просто знаю, тому що віддавали, і ми в тому числі, і багато інших. А ті, хто от, жили на асфальті, ну що вони? Вони все, і вони залежні від системи. Провода одрубали, світу нема. Світу нема, каналізації нема, води нема. Все, заложники ситуації. А ми вийшов воно на город, став під дуба, вистявся, да і все.
Сделал дело.
Да? Ну а що не так? А вони кажуть, селюки, селюки, а всі бігли до нас. Ну це таке, це не хочеться нікого обідати, але реально село його треба розвивати. І я тільки за те, щоб у кожному дворі, буває, спочатку беруть там, я ж теж питав, тобі кабанчиків чи може все-таки може й свин?
Ні, ні, кабан.
Поки кабанчики.
Кабан.
Бо потім просто, бо потім жалько і, хоч, і хочеться спорвати.
Поки ми будемо купувати. Кабан.
Все, ставлю чайника. Чуєш, цими блогерами, да, свинячими? Задовбали, поки пристрелиш. Якусь. Саме головне, нічого про мене погано не казати, чуєш? А я просто, що проблема в чому? Я ж оце відік зняв, а коли його передивляюся? Та й викинув, колись щось там робив, да муха залетіла. Да я кажу ту муху да цим. А потім мені хтось пише там в коментарях, а що це було? п'ятнадцята минута, там тридцять сьома секунда.
Вроде все нормально починалось.
Я ж такий, давай, давай, ого, думаю, це тобі Шелудько поза кадром. Все, полетів я по кабанця.
Давай, Серега.
Та не блядь, десь так.
Хороше, тягать його це.
Да, за ним ходить надо.
Це як я спорю. А в кого це? Це в когось я тестував, це ж ні-ні-ні. Тільки бензиновий, понял? Да, це дізель. Я ж нажав сцеплення, ж це, я включив передачу. Це ж чорт туди стоїть, а пани же ж посередині. Та я ж потихеньку він стоїть, буксує, буксує, буксує. Вже підняв і трохи рушив, коли ну пішов туди, думаю, а на що він таке нужен?
У нього треба ходити.
Це ж кажу, іздівательство.
Все. Тепер він уже твій. Так що можеш тепер його забирати. Фу, щось захекався. Що? Може не понравиться, то можна назад одне. Так, один є. Побіг по слідуючу.
Це. Домой. Сняйся. Возвращай.
Так я воно відкрила нижче.
Гарно.
Красота, да?
Сьогодні погода хороша. Бджоли почали літати. Почали запилювати.
Ось бачиш, яка квота.
Я вже думав, буду персики сам запилювати. Коли слава Богу, не запилювати.
У нас бджоли на вишні капець.
Ну, почали. Яся там вони бджоли.
Що таке? Куботка, бачиш, яка? Маленька.
Мала так. Що коротше годуємо. Будемо договарюватися, корма будемо давати.
Да, яка Ну, факт у тому, що у нього воно все є вітаміни, понял?
Ну, на Новий год воно ладно.
Ну як? У нього і вітаміни, і білок, все ж.
Да,
Я думаю, все буде добре.
там, як робити? Пропивають, без пропивати.
Тобі.
Все одно мені молоді, я на сільську курам.
Ну, все одно, ну, курям давати. А що й дасться побігав.
Ім'я.
Рябко.
Сируни.
Сируни.
У мене всі сируни.
Сируни.
Всі сируни.
Хочеш ти, не хочеш ти, але буде з хвостом. Там просто, оказується, ну, один грижовик, один з яйцями, а то дівчата. Так що з тебе буде п'ять тисяч гривень по дві з половиною. О, трошки він меншенький, але я думаю, що він буде моцний кабан. І все буде добре з твоєю і нашою допомогою він виросте. Ну такий непоганенький, да? І хвост.
А.
Його звать Малиш, мальчик.
Малыш.
Та так малиш, це ж хлопче.
Малыш, малыш.
Отут їх можете й держати, чуєте? Свинарник передвижний.
Не лякайся, це твій брат.
Так, а комбікорм пішли, я ж тобі покажу.
Фух. Хотів, поняв, є в мене, я двох зашивав, е, ну, пахові, але в нього там гулька знизу. Думаю, невдобно буде. Так, свята святих, Шелудьківська контора. От. По мачмалі, ось твої два мішки. Кожному кабану по мішку. О, та по...
Добре, що ми два кабани, диви, <laughs> по мішку взяли.
Да. О, а потім це, як буде цей останній мішок, ну, відкрийте його. Потім мені, як знаєш, приїдеш, я тобі ще сотню дам гровера. По-сусідськи, по-дружеськи, ти мені допоможеш, я тобі підсоблю. А там як уже захочете. Так що,
А там, я думаю, все буде добре.
ні, ні, будуть які питання, постійно дзвоніть. Дядьку може давати номер, хай мені дзвонить в будь-яке время суток. О, я думаю, що проблем не буде. Так що шелудьківські свині по три тисячі, для тебе по, ну, п'ять буде, тільки не за одне, а за двох. Бо, бо зараз скажуть, як по-сусідськи, то, да, то можна здерти.
По-сусідськи так можна трошки.
Ну, кабанчик самий менший, його бачили всі на відосіку, ті люди, які дивляться. Його звати Малиш. Ну, я думаю, що Малиш, в мене є чорний там Малиш, теж був такий, думали, і він одійде. Ну, є такі випадки, що буває саме менше, а потім таке виросло, як кінь. О, так що дав би Бог, щоб виріс кінь.
Дай Бог, дай Бог.
Так що зараз знімаю з них останні штани. Курточку він вже сам зняв, поки жінка розстріляє. О, так що, друзі, на цьому все. Зділочку зробили. Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Щоб у Андрюха з дядьком виросли хороші кабани. Ну, а ми поїдемо на Таранчук. Так що всім пока-пока. Я думаю, не пригласите, да?
Чого?
<laughs> Все, добре, пока.
Ти що Конечно, прилазить.